Слава Ісусу Христу, красуне!
Слава навіки Богу! Ви знаєте, кавалерочка, я не знаю, як ви, але я вчора нічого не хотіла. Просто нічого. От чесне слово. От коли лежали пупцем до гри, читали ті новини, зараз читаю: 30 загиблих, 119 поранених.
То те, що тільки показали.
Гнида. Ви розумієте, кавалерка, що обідно? Що гнида, таке велике свято, а вона бушує, викручує. Та то не люди, я завжди говорила, то є пси, то є пси просто і на тому кінець.
Чорти колотить?
Але, кавалерка, як би не було, мусимо вставати, мусимо брати себе в руки, мусимо стріпуватися і братися всі до роботи. Бо ми, якщо покажемо, що ми вже все, руки впустили, голову впустили, то вони ще більше будуть, знаєте, тішитися і зловживати тим. Тому треба вставайте, кавалерка. <clears throat> Знаю, що важко, тому що читаємо всі новини, серце розривається за тих людей і взагалі, що таке коїться в нашій країні. Але живемо в такій реальності, є діти, так що мусимо вставати, файно сі стріпувати, ікла вчистити, писок файно вмити, директоршу на воду, хлопці кутка файно вителепати і всі разом. Беріться до роботи! Ви знаєте, тако люди.
Я всі стріпала, як ти крикнула.
Та? То треба ся стріпати, Софія, знаєш, бо вчора не тільки в нас такий день був, напевне, в цілої України.
Ти знаєш,
Настрою не було, нічого не було.
Ми як вечір їхали до Антона, і я така думаю, така погода, та можна
Гарно. А ти нічого не хочеш? Абсолютно, кавалерка. Ну, от чесно,
Я нині мушу все прибирати, вправити.
Вчора такий день був, що та то не тільки вчора, то завжди гнида бушує, реально завжди бушує. Але мусимо стріпуватися і братися до роботи, попереду Пасха. Вірю, що ніхто не хоче її справляти, але є діти, і ми мусимо підтримувати нашу традицію, готуватися до Пасхи. Боже, ми зараз приїдемо додому. А роботи в нас. А Сергій вчора дзвонить, каже, що ви ще не приїхали? Я кажу, та ні, та ми так їхали до неділі або до понеділка. Ми б і вчора виїхали.
А я?
Але вчора вже такі новини читали Софії, то взагалі погано Олег поїхав.
Мене депресія.
Вже думаємо, та добре, поїдемо вже завтра рано. Але я вам скажу таку, кавалерка, я сюди як приїжджаю до Софії з Олегом, я тут, чесно, я тут ліпше, ніж на курорті. Чесно? Та ліпше, ніж на курорті.
Я теж.
Просто тут така тишина, спокій, що тут просто, розумієте?
Тут такий спокій, та аура, Файний то Яричів. І люди тут файні, правда?
Так, і люди гарні, і таке село то таке дуже гарне, мені дуже зайшло і сподобалось. Так що, кавалерка, хочемо, не хочемо, мусимо. Я вже Софі говорю, кажу, Софа, приїжджаю додому, беру тряпку в руки, вікна почищу, все помию.
Ти будеш паски пекти?
Я знала, що я буду на тій квартирі, що зараз з Віталіком, там духовка є, я би пекла. А там записи в нас ідуть на півтора місяці вперед. І тому я замовила пару пасок, ну там вже як є. Але Після Пасхи на провідну то точно спечу. Так що, кавалерочка, всім гарного, мирного, позитивного дня. Саме головне, щоб гнида не бушувала. Наші діти вже давним-давно пішли до школи, певно, котра то година? А не йдуть ще.
Ти тривоги нема, ти дивилась?
Йдуть ще. В нас нема, а Київ, це то все тривога.
Щоб моя дама пішла в школу.
Ні, ні, Київ, Суми, де
Є.
Запоріжжя.
Є Запоріжжя?
Та, по-моєму, є, я дивилася недавно перед тим, як ти прийшла. А я п'ю каву, Софа, але ти скажу, перероби мені каву.
А чому, пташко?
Зроби мені людської якої кави. Ну, я не можу тут тупити.
Людської то якої?
Як там твоя мама казала?
Помию.
Така курва помий настояща, підтримай.
Яку ти пташку хочеш?
Якусь таку файну, знаєш, таку би файну каву.
Без молока.
Та яке без молока? Та я тільки з молоком. Зараз йдемо, кавалерка, душ приймаємо, сідаємо.
І вже їдеш від мене. Може, нині?
<coughs> Може таки ще не, та де купа роботи, Соф.
Може. А тебе чекаю ближчим часом.
Товар приїхав, всі визвонюють, заберіть товар.
Тапок мені треба твоїх.
Тапок.
Дивися, в обід на якісь даю одноразки.
Ні, я тобі привезу тапки. Так що, кавалерочка, хочемо, не хочемо, то якраз та ситуація, коли я завжди говорю. Хоче людина чи не хоче, але мусить рано встати, чи 8 година, чи 10, чи перша. Стріпатися, зробити всі водні процедури і взятися до роботи. Що я неправду говорю?
Та давай в мене фотозвіти.
Завжди бабуля, завжди моя бабуля говорила, що найкраще відволікає це робота.
Так, то правда.
Як ти чи грузишся, чи ще щось,
Я вже вчора як ридала, то що зробила?
ти вникаєш.
Троянди.
Так, начепилася вчора трояндів, але то вчора такий день був, я кажу, от, кавалерка, ви напишіть, то такий день був, всі ходили як сонні мухи. Ну реально, я навіть той телефон не брала.
Так.
Я новини прочитала, все мене ж колотити почало. Але тут приходить усвідомлення, що ми живемо в такій реальності. Ну так воно і є.
Так.
Ми нічого не можемо зробити. Ти щось можеш зробити?
Молитись хіба і все.
Молитися, тільки молитися і боженьки просити.
І вірити.
Я то вже давним-давно і всім говорила. Так що, кавалерка, п'ю каву, дотріпую, зроби людську каву. Дотріпуюся, йду в душ.
Там нема в функціях людська кава для тебе.
Нема людської.
Ні. Чайника робити?
Треба придумати. Бери з чайника зроби. Там на горі є кава, зроби такої мені моцної кави.
Як круто. Маю тут каву?
Так?
Ну ні, ти думаєш, немає кави?
Давай, роби.
Людської.
Я таке не думаю. Я взагалі про таке не думаю. Давай роби каву і по конях. Вітаємо тебе з днем народження. Бажаємо тобі щасті, здоров'я. <clears throat> Чекай, бо щось хрипло. Щасті, здоров'я, би ті мешти не тиснула, би спідницю влізла, би тя ікла не боліли, би в вухах ти не дзвеніло, би цвіла в саду, як ружа. На многі благі літа.
Ми не потягнемо.
Помагай. Многая літа, многая літа, многая літа, многая.
Многая літа, многая літа, літа многая.
А Ірина най жиє, дай їй Боже здоров'я, многая, многая, многая літа. Вітаємо!
Ірце, вітаємо! Потім ще подзвоню до тебе.
Боже, Ірусику, знаєш, я вже говорила і буду далі говорити. Бажаю всім Жити під мирним небом, і щоб наступні наші дні народження були в В мирі, в спокої, і щоб гнида не бушувала.
мирі.
Все. То се називає, кавалерка, файно їсти, файно спати, бо здоров'я мусить дати.
Всі мене лишають.
Софа, не тримай за руку, бо си нині не лишимо. Все, їдемо.
Олег поїхав, вони їдуть.
Ну нічого, життя продовжується, ти приїжджай до нас, а ми до тебе, та й будемо так їздили, як по свячену воду.
Там, а зараз до роботи.
Так що, Кавалерочка, ми в машину і додому. Та таке.
От по такій дорозі ми назад вертаємося додому.
Бо на трасі Пробка, капець.
Пане така шофер.
Нормально їдеться.
Та нормально їдеться, нічого не кажу.
О, я вже такий водій, що можу їхати.
Ну.
Скажи?
Ну.
Похвали мене.
Та ти молодець.
Похвали мене, а я тебе.
Ти молодець.
Та я вже і по там, де Олег живе, я вже забула то місто, село.
Яричів.
Яричів. Я вже по-новому, по-старому Яричів і так льотаю, кавалерка, як не знати що. Вчора навіть Софія давала машину, то я їхала. Каже: «Соф, дай попробуй». Та Софа дала. Каже, та бери, їдь, каже. Ну, я вже, правда, не тормоз, я вже не сідала, не питалася, де газ, де тормоз, знаєте, то таке буває.
Файно, файно, молодець.
Ні, їхала нормально.
Що, приїдемо зараз додому, що, які плани? Що будеш готувати? То останній день посту взагалі-то.
Я знаю, м'ясне ні, точно.
Угу. Щось треба би вдалося приготувати.
Я не знаю, чесно, Віталік, в мене навіть в думках нічого немає.
Та я думаю, що ти прийдеш додому зараз.
Я думаю, Знаєш, що приготувати?
і все. Що?
Я думаю, приготувати макарони з тунцем. Дуже смачно буде. Останній день, то мусимо утриматись.
Ну так.
Але заїхати в магазин, рибу купити.
Угу.
А, на Нову пошту.
Та сьогодні
Моніки кошик прийшов.
Ага.
Я в шоці.
Файно.
Ну. Ой, ви знаєте, кавалерка, я не знаю, як ви. Я би, напевно, все віддала, би ті діти наші були щасливі, нічого не знали і не переживали. Не знаю, як ваші, наш Максим то так близько бере до серця. Моніка ще не розуміє, ну так розуміє, але не до кінця, бо я нічого не говорю, а Максим то дуже.
Добре, ми їдемо.
Дивіться, дивіться, яка то дорога.
Нарешті.
Ну.
Добре.
Так, куди ми далі?
Зараз скажу.
А, давай.
Я розумію, що ти вже гонщик від Бога стала.
Та погода в нас сьогодні просто
У нас дощ.
У нас не то, що Ми їхали, дощ був, приїхали, дощ.
мокро, дощ. Сиро.
Дощ. Дощ.
Вже майже вдома.
Та я не буду тебе обганяти, що ти там притираєшся в ту сторону. Я не є ще такий шумахер обганяти. Полегонько, диви, далі мені дає дорогу. Я не буду, там зараз така курва яма попереду, їдь, їдь, колега. Ні, я в такі ігри не граю.
Їдемо. Угу.
То полегонько. Казав мій брат, їдь полегонько і нічого сі не бій.
Ну,
Будеш дивитися на знаки, не гнати, все буде добре.
Точно.
Я так слухала, а от видно. Там така яма.
Доїжджаємо.